Це 33-я школа у Чернігові. На даху закладу встановили 20 сонячних панелей.
Це наш такий перший пробний пуск. Ми хочемо показати результат, ми хочемо показати автономність, ми хочемо показати надійність.
Благодійники витратили на встановлення альтернативного виду живлення 25 тисяч доларів.
Це проєкт, який був запропонований нашими американськими спонсорами компанією Nevados, яка займається певними проектами в сонячній енергетиці в Штатах, саме як комерційна компанія. Вони зараз активно займаються збором коштів на ці проекти. А взагалі ця програма є частиною нашої такої концепції «Стійкі громади».
Окрім панелей на даху школи, встановили й акумуляторні батареї.
Акумулятори встановлені промислового типу, це літій залізофосфатні, вони мають довготривалий термін використання, близько 10 років, що дасть змогу довготривало використовувати цю сонячну електростанцію.
За словами Олексія Шишканова, зараз у школі від акумуляторів заживлене бомбосховище та система вентиляції. Все це може працювати у разі відключення світла до 20 годин.
Переглянувши дані по моніторингу, ми можемо побачити в даний момент, що відбувається. Відповідно, якщо ми зараз бачимо, що 2,5 кВт ми отримуємо від сонячних фотомодулів, наші батареї заряджені на 99%, тобто там 1% у нас буквально залишається, і відповідно є споживання, яке в даний момент відбувається, близько 100 Вт.
За словами начальника міського управління освіти Василя Білогури, 33-ю школу обрали, бо має велике сховище і на даху щойно завершили ремонт покрівлі, пошкодженої росіянами.
В 33-й школі тут, як то сказати, зійшлися зірки, тому що якраз напередодні управлінням освіти було капітально відремонтовано покрівлю, що дало можливість встановити сонячні панелі і певний час не турбуватися про стан покрівлі.
Це перша частина проекту. Згодом благодійники встановлять ще одну сонячну електростанцію на даху цієї школи.
Така сама система, потужність плюс 10 кВт і плюс 20 кВт годин резерву АКБ. Тобто в два рази більше збільшиться. Відповідно, на ті споживачі, що зараз, потужність більша. Будемо додатково ще разом зі школою обирати додатково споживачів, які будуть працювати в автономному режимі.
Коли встановлять другу частину обладнання, закладу вдасться зекономити на електриці, каже Білогура.
Ми дивилися по середньому споживанню річному електроенергії, і я думаю, що після завершення всього проєкту, якщо система буде функціонувати так, як ми проговорили, це дасть можливість десь економити до 25 до 30% річного споживання електроенергії навчальним закладом. Це досить суттєва економія і по коштах також.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.